Партнерство, яке допоможе у реалізації проєкту найбільшого реабілітаційного центру в Україні «Незламні». Мальтійська служба допомоги створить майстерню протезування на базі першого медоб'єднання Львова. Для цього відбувся меморандум, де міжнародна благодійна організація підписала договір про співпрацю з міською радою та медзакладом. Відтак організація зголосилася безкоштовно надати дороговартісне обладнання.
The project is, will be financed and financially supported by the German Ministry of Foreign Affairs, and we're very grateful that this is a cooperation that is well set, that there's a lot of trust on the hospital and the First Lviv Medical Union.
Цей проект фінансуватиме Міністерство закордонних справ. Ми раді тому, що є великий рівень співпраці і довіри між партнерами. З української сторони це перше медичне об'єднання, і ми з нетерпінням чекаємо цієї роботи.
Окрім того, в межах проєкту передбачене навчання персоналу лікарні.
Це є персонал лікарні швидкої допомоги чи першого об'єднання. Вони вже в Німеччині, вони вже навчаються, і ідея така, щоб ці контейнери, коли прийдуть, прийде там майстерня, це обладнання, щоб люди вже були навчені. Люди навчаються, і через декілька тижнів вони вже будуть в Україні.